Ніл Дракман щось колотить світом з The Last of Us 3. Його запитали про майбутнє серії ігор, на що він відповів, що гравцям краще поставити на те, що може не бути більше ігор по The Last of Us. І це кінець. Але певен, що він лукавить як дихає. Бо, по-перше, серіал планують розтягнути на 4-5 сезонів, хоча друга гра має займати тільки другий і третій сезон. А ще після цієї сенсаційної заяви про нерозробку нової The Last of Us, Даніель Ріхтман сказав, що все це брехня і замилювання очей, адже каст акторів вже відбувся і студія відзняла навіть декілька сцен для гри. Тож схоже, що Дракман банально хоче зберегти інтригу. Ну а з вами OLDboi, дай Боже, і я вас вітаю в новому випуску ігроновин. Titanfall 3 скасували. Ну, майже її. Respawn, які подарували нам Apex і Titanfall, скасували свій новий проєкт. Про це повідомила Емілі Еванс, колишня координаторка виробництва, яка на своїй LinkedIn сторінці повідомила, що Respawn минулого тижня скасували неанонсований інкубаційний проєкт. Якщо судити по попередніх оголошеннях про вакансії, то це мав бути мультиплеєрний шутер від першої особи. І всі ж одразу подумали, що це була нова спроба зробити Titanfall 3. Але вийшов Джеф Граб і сказав, що це не вона, а проєкт від команди Respawn, яка робила раніше гру про Мандалорця, що було скасовано минулого року. Втім, по факту, що це за гра, ніхто, навіть інсайдери, не знають достеменно. Тому, можливо, все. А ви б хотіли третій Titanfall? Директор розробки Doom The Dark Ages, даючи інтерв'ю PC Gamer, розповів, що новий Doom в теорії можна буде пройти без використання зброї. Що ти на це скажеш, Avowed від Obsidian? На запитання журналіста, наскільки потужні будуть нові атаки Думгая в ближньому бою, враховуючи щит та систему парирувань, директор гри заявив, що оскільки люди знаходять спосіб пройти Dark Souls голими, він не сумнівається, що люди зможуть пройти із кулаками та щитом новий Doom Dark Ages. Але він певен, що це точно буде до біса важко. Втім, він застеріг, що подібне проходження зробить його не тільки важким, а й і не дуже цікавим. Він порівняв це з проходженням Doom 2016 року тільки з пістолетом. Ну а щодо нової гри, то також вже показали нового мародера, і розробники сподіваються, що він буде таким же складним, але трохи менш розчаровуючим. Після напруженої акробатики Doom Eternal, Doom The Dark Ages зосередиться на спрощеному ергономічному управлінні, прикутому до землі. Чи добре це, чи погано? Напишіть в коментах. А ось хто навпаки в небі та постійно псує нам життя, так це ворожі розвідувальні дрони, які щодня літають над лінією фронту та нашими містами, шукаючи стратегічні цілі та коригуючи ракетні удари. Щоб ефективно протидіяти цій загрозі, ОККО долучається до проєкту «Повернись живим», Дронопад. Його мета – очистити небо від ворожих розвіддронів і зробити це не ракетами за мільйони доларів, а модернізованими FPV вкупі з іншою технікою. Проєкт вже показав високу ефективність. За півроку збито понад 800 ворожих БПЛА. З підтримкою ОККО вдасться збивати ще більше і ефективніше. Тож обов'язково долучайтесь до дронопаду. Схема знайома. 1 гривню з кожного літра пального «Пульс» ОККО передає на допомогу ЗСУ. Бо «Пульс плюс», ворожі дрони мінус. Також ви можете задонатити бали фішка у мобільному додатку. Давайте разом зробимо небо безпечнішим. Око за око. Валерій Маркус видав базу. В своєму твіттері він заявив, що третій Фолич варто спробувати лише для того, щоб отримати задоволення від New Vegas. Хоча свого часу він отримав задоволення і від витвору беседки. Також він висловив свою думку щодо Lineage і дворучного, дуже красивого, але трохи безтолкового меча Dragon Slayer. Він сказав, що Dragon Slayer дуже красивий, але через набір SA корейці зробили його максимально беззмістовним. Особливо із введенням Іпоса, де є повноцінний фокус і PvP вставка. Хоча, як на мене, в залежності, звісно ж, від хронік, але раз така п'янка, то там вже треба дивитися на Веспер або хоча б Ікарус з каменем на фокус. Але то вже еска 80+. Закінчив Валерій свій пост в Твіттері про ігри та ще тезу про якість бурбону, підсумовуючи словами, що будь-чия випадкова репліка про абсолютно будь-яку дурницю має більше змістовності, важливості і миративності, ніж офіційні заяви президента США. І з цим важко не погодитись. Сподіваюсь, ми колись запишемо якесь цікаве відео про ігри з Маркусом. Ну а ви напишіть, чи погоджуєтеся з Валерієм стосовно Lineage та New Vegas. Лишень за перші 3 дні Monster Hunter Wilds розійшлась тиражем у 8 мільйонів копій, що зробило її найшвидше продаванішою грою Capcom в історії. Ось тут ось у мене огляд, можете потім глянути. Консольні війни вже не ті. Пітер Мур, який в 2003 році приєднався до ігрового підрозділу Майків, щоб допомогти конкурувати Xbox, PlayStation 2 та GameCube, а потім керував запуском Xbox 360, дав інтерв'ю YouTube каналу Денні Пена. За його словами, в ті часи консольні війни були корисними для індустрії, адже вони змушували кожного платформотримача бути в тонусі. Він також визнав, що сам розпалював консольну війну, бо люди тоді хотіли бачити Xbox проти PlayStation. Але теперішня ситуація відрізняється. І хоч майки продовжують випускати консолі Xbox, Мур вважає, що вони вже давно припинили це робити, якби не спільнота, яка цього вимагає. І якби майки могли просто постачати контент, не парячись за консолі і не впасти в очах користувачів, вони б вже давно це зробили. Він каже, що зараз майки вірять не в консолі, а в хмару, яка зможе в перспективі доставляти людям ігри всюди, незалежно від пристрою. Але визнає, що консолі на даний момент все ще користуються великим попитом, і це гарно показав Switch. Мур додає, що розуміє, що майки вже не мають жодного бажання брати участь у консольних війнах. Але, на його думку, через це зникла певна частка завзятості, яка живила і сприяла зростанню індустрії.
Інсайдери Gaming повідомляють, що Ubisoft перезавантажили проєкт під кодовою назвою Maverick. Спочатку цей не до Far Cry 8 планувався як багатокористувацький режим для Far Cry 7, але на початку 23-го його перетворили на самостійну гру. Вона мала стати багатокористувацьким extraction-шутером, де гравці б намагались збирати ресурси на Алясці, а протистояли б їм дикі тварини і солдати, керовані ШІ. Зараз стало відомо, що нещодавно проєкт кинули на перезавантаження і схоже, що частина розробників потрапить під скорочення. Ubisoft відчайдушно хочуть свій новий онлайн-мішок з грішми. Але щось ніяк не йде. Причини перезавантаження невідомі, але, ймовірно, це зумовлено нещодавніми змінами стратегії Ubisoft, яка у фундаментальних речах все одно залишилась такою ж, як і була, на жаль, раніше. Тим не менше, вважається, що компанія досі позитивно налаштована випустити Far Cry 7, відомий як Project Blackbird, у 26-му році. Студія, яка зробила ремейк Until Dawn, фактично закрита. Як повідомляє Insider Gaming, численні джерела зазначають, що вже майже весь штат студії Ballistic Moon було скорочено після виходу ремейку Until Dawn. Залишились лише засновники і, можливо, кілька співробітників. Багато джерел кажуть, що керівництво всіма силами намагалось зберегти студію і отримати фінансування на якийсь із їх нових проєктів. Але їм не вдалося знайти жодного видавця. Навіть Sony, схоже, що їх продинамили. Зараз на паперах студія досі існує, а от чи вона остаточно закриється, залежить від того, чи не підбере зараз їх якийсь видавець. В ремейку Until Dawn вони додали одну нову кінцівку, яка натякала на потенційний сиквел. І отут виникає питання про продовження. Втім, це точно була не ідея студії і, скоріш за все, сиквелом, якщо й хтось займається, то якась інша студія, можливо, навіть творці оригінальної гри. Колекція Gears of War вийде в цьому році і одразу на PlayStation. Інсайдер Ecstasis повідомляє, що The Coalition планують анонсувати Gears of War Collection на майбутній Xbox Game Showcase у червні. Колекція, скоріше за все, включатиме ремастери оригінальної трилогії і, можливо, спін-офф Judgment. Вважається, що вийде вона одночасно на ПК, Xbox Series і PlayStation 5. Про Switch 2 поки згадок якихось не було, але це політика Nintendo поки що не говорити про якісь нові ігри. Згідно інформації Джеза Кордена, у іграх залишиться кооператив, а от мультиплеєр виріжуть. Проте майбутній проєкт Gears of War E-Day, схоже, вирішили перенести, як і Fable, на 26 рік. Офіційне оголошення про це, мабуть, слід чекати на шоукейсі, можливо, там покажуть ще й довгоочікуваний ігролад. Адже, як запевняють інсайдери, це нарешті та сама гра, яка продемонструє справжній Next Gen. Iron Galaxy Studios і Activision офіційно анонсували Tony Hawk Pro Skater 3 + 4, який є парним ремейком аркадних скейтерських ігор про легендарного Тоні Хока, точніше під його іменем.
Ігри повністю перероблені з нуля, а також додали нові режими, музику і скейтерів. Вийде гра 11 липня на Xbox One, Xbox Series, PS5, PS4 і ПК. Передзамовлення відкрите, але проєкт також буде доступний з дня релізу в підписці Game Pass. Планується два видання: базове і делюкс, яке включає внутрішньоігровий контент по серії Doom, а за Doom Slayer і Revenant навіть можна буде пограти. Напишіть в коментах, хто грав Pro Skater на PlayStation 1. Подивимось, скільки нас тут дідів і бабусь. Ну а в цьому моменті я традиційно дякую всім, хто підтримує канал фінансово, ставить вподобайки та підписується. Особливо дякую ось цим ось фантастичним людям. Ви неймовірно круті, і завдяки вам канал існує. Дякую. Стало відомо вікно виходу Marvel's 1943. Гаррі Пейтон, який озвучує Чорну Пантеру у пригодницькій грі від Skydance, і Емі Хеннінг, що була відповідальна за перші три частини серії Uncharted, розкрили, коли вони планують випустити проєкт. І станеться це у 2025 році. Схоже, що в розробці перебуває сиквел Minecraft Dungeon. Група датамайнерів поділилася в X парою скріншотів нового спін-оффу Minecraft, який має кодову назву Project Spicewood. Вони повідомляють, що гра буде продовженням Minecraft Dungeons і в розробці перебуває вже як мінімум 2 роки. Тут скріншоти я показати не можу, бо забанять, але якщо цікаво, то глянути на них можна в нашому телеграм-каналі. Посилання, як завжди, буде в описі під відео. Нова книга серії «Відьмак», яка розповідає про молодого Геральда, офіційно вийде українською. Але не обійшлось і без зради. Наприкінці минулої осені в Польщі вийшла «Відьмак. Роздоріжжя круків», і тепер стало відомо, що вже незабаром, орієнтовно у другій половині року, клуб сімейного дозвілля випустить цю книгу українською. Вважається, що в Україні книга матиме спеціальне оформлення в стилі ігор CD Projekt Red, як це й було з минулими частинами. Але, як я казав, є й ложка дьогтю, бо, як в народі всі знають, Сапковський старий жадібний <clears throat> якому нічого не пахне. Мало того, що книгу видадуть офіційно в РФ, так російською книга вийде швидше, ніж у англійському чи німецькому перекладах, про що повідомив журналіст Всеволод Поліщук. Напишіть в коментах, як ви ставитесь до торгівлі з окупантами. Оновлений Siege може отримати новий режим. Згідно останніх витоків, Rainbow Six Siege X, оновлена версія веселки, матиме режим 6 на 6, а деякі гравці зможуть спробувати його вже 13 березня. В цей день юбіки проведуть велику презентацію, присвячену оновленню, і тоді ж нібито має стартувати закрите тестування гри, яке триватиме до 19 числа. Стартувала кікстартер-кампанія української гри The Sinking City 2, нового сурвайвал-горору від студії Frogwares. Буквально за перші 2 години вдалося зібрати всю суму для основного фінансування розробки гри, а саме 108 тисяч доларів. На момент, коли я писав сценарій, було зібрано вже понад 350 тисяч доларів, за рахунок чого гравці розкрили другий tier, який передбачає, що розробники додадуть більше розслідувань. Триватиме кікстартер-кампанія до 5 квітня. За 200 євро можна буде отримати колекційне фізичне видання з фігуркою, а за 2000 євро можна буде викарбувати назву мого каналу у світі гри. Ну або будь-яке інше ім'я.
Так що, хто хоче підтримати гру і зробити в ній таку ось великодку, то шукайте гру на сайті Kickstarter. Також розробники випустили на своєму YouTube каналі хвилинний огляд ігрового процесу і 5 хвилин Developer Deep Dive. По тому, що показали, ігролад почав сильно нагадувати останні ігри серії Resident Evil чи ремейк Silent Hill. Мені поки подобається, хоч я і не фанат першої частини. The Sinking City 2 обіцяє стати повноцінним survival горором, а тому розробники велику увагу приділяють бойовій системі, яку переробили з нуля. Але головоломки і дослідження світу нікуди не зникнуть. В Deep Dive не забули ще нагадати, що в Україні продовжується повномасштабна війна, а Kickstarter кампанія частково існує, щоб вони могли себе убезпечити, за що розробникам додатковий плюсик в карму. Ну а про те, як Nacon нахрючено та хитровимахано повелися з нашими розробниками, я розповім в окремому відео, тому підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. На ПК відбувся реліз Next Gen версії GTA 5, яка називається Enhanced. Власники оригінальної GTA 5 отримали її безкоштовно, і дві версії існують паралельно, проте з окремим онлайном. В Steam у даної версії власна сторінка, і там у гри рецензії змішані. Основна критика гравців стосується того, що багато хто стикається з проблемами перенесення аккаунту з старої версії на нову, а також того, що дана версія не передбачає текстовий чат в онлайні. Плюс там не те, що прям суттєві покращення візуалу, і при цьому нормальне таке зниження продуктивності. Всі вкладаються в скінчики. Bloomberg повідомляє, що ринок цифрових скінів зараз перебуває на рекордно високому рівні після занепокоєння інвесторів щодо індексу S&P 500 і крипти, що зумовлено новою політикою Трампа, яка буквально всіх ставить в стан повного нерозуміння, що тут відбувається. В минулу п'ятницю ринкова вартість цифрових скінів CS2, згідно сайту priceempire.com, який враховує ціни 46 маркетплейсів, предмети, якими геймери публічно володіють у своїх інвентарях, перевищив 4,3 мільярди доларів. І ви врахуєте, що це тільки контра, ціни на деякі скіни якої доходять до мільйона доларів. Якщо вам цікаве відео про найдорожчі скіни у світі, то я можу зробити таке. Тільки дайте знати в коментах. В п'ятницю стартували перші закриті плейтести на ПК Battlefield Lab, де можна було пограти у нову частину серії. Учасники плейтестів підписували NDA, але звісно, що не могли не знайтися ті, хто злили трохи ігроладу в мережу. По тих перших фрагментах можна побачити головне: Battlefield повернулася до епохи третьої, четвертої частини. Ну ніби як. В окремих елементах мені важко судити, бо я не особливо задрачував у мультиплеєр. Але якщо вам цікаво подивитися, як воно виглядає, то гайда знову таки в наш телеграм, бо тут мені за показ прилетить бан, а там аж 11,5 хвилин ігроладу. Хвилинка українізації. Повний переклад на гру «Жартурнір Jackbox Party 4» вийшов від команди Jackbox українською, а озвучив ведучого цього разу Адріан ZP.
А Мортен, який раніше нам подарував українізатори The Stillness of the Wind, Moonlighter, випустив переклад на 60 Parsecs. Це доволі прикольна космічна пригода з дуже класним візуалом. У гри 90% позитивних відгуків в Steam, і навіть без знижки вона коштує всього 160 гривень. Так як GTA 5 тепер має дві окремі версії, українізаторів теж два. Їх оновили і адаптували під версії Legacy і Enhanced. Всі українізатори можна знайти через відповідний посібник в Steam. Якщо ж ваш переклад ще не повністю зроблений, нагадую, ми його у відео не додаємо, бо таких проєктів, які зараз в роботі, буквально сотні. Також в Steam вийшла двовимірна текстова кіберпанк-ролівка Agent Dunos від української студії Viveza Games, яка раніше випустила Bullet Hell Space Killer. Грати там потрібно за найманця з боргом в 15 тисяч доларів у світі, де кожен контракт – це ризик. Також у Steam відбувся реліз української візуальної новели Signal Uncharted Lands, або ж Сигнал Незвідані землі. Ми граємо за розмовляючих песиків, а наше завдання – досліджувати постапокаліптичний світ. Гра має текстову українську локалізацію, і до 17 березня її можна забрати зі знижкою. На ПК та Switch вийшла Mainframes. Це дуже прикольний піксельний пригодницький 2D-платформер, події якого відбуватимуться на робочому столі комп'ютера. У проєкті присутня офіційна українська локалізація. Халява і знижки. Game Pass у першій половині березня поповнять картковий рогалик Monster Train, симулятор космічної лікарні Galacticare, ізометричний піксельний симулятор фермера One Lonely Outpost, Bullet Hell рогалик Enter the Gungeon, Retrowave шутер Mullet Magic з українською локалізацією і Day One Release кооперативний рогалик на 33 гравці 33 Immortals. З 13 березня в Epic Games роздаватимуть Souls-like Mortal Shell. Студія сама у Вашингтоні, але один із співзасновників – росіянин, який вже дуже давно туди виїхав і навіть працював над Ghost of Tsushima. Десь близько третина співробітників з Росії, також ще є з України, Молдови і тому подібне. Юридично гру не можна вважати російською, але чи забирати її в бібліотеку залежить від вас і того, як ви відноситесь до того, що я вам щойно сказав. Також стали відомі ігри для PlayStation Plus. Для Extra буде UFC 5, Prince of Persia The Lost Crown, Captain Tsubasa Rise of New Champions, Mobile Suit Gundam Battle Operation Code Fairy, Arcade Paradise, Bang on Balls Chronicles, You Suck at Parking, Syberia The World Before, а в PS Plus Premium на вас чекає 3 Armored Core та Arcade Paradise VR. Розробники STALKER 2 нарешті заговорили за DLC до своєї гри. Як зазначалось раніше, студією до гри планується два доповнення: SDK для модоробів та онлайн режим. І ось тепер розробники розкрили більше деталей щодо DLC, а також покращення основної версії гри.
Для видання VideoGamer GSC дали коментар стосовно майбутнього STALKER 2. Окрім постійного вдосконалення гри та виправлення помилок, GSC активно працює над доповненнями, що розширять ігровий досвід і урізноманітнять контент. Окрім планів повернути вирізані елементи, які не потрапили у фінальну версію, нові доповнення також принесуть унікальний досвід, якого ще не було в серії. Сподіваюсь, вони додадуть ті речі, про які ми з вами говорили ось в цьому ось відео, бо вони дуже потрібні. У розмові з VideoGamer представники GSC Game World пояснили, що план доповнень до STALKER 2 передбачає внесення абсолютно нових перспектив на таємничу зону, які ще жодного разу не досліджувалися. З огляду на роки вдосконалення геймплею та розробку нового контенту, є ймовірність, що версія Серця Чорнобиля, у яку ми граємо зараз і пограємо через 5 років, будуть суттєво відрізнятися. Оскільки на момент написання статті доповнення до STALKER 2 все ще знаходяться у розробці, GSC не розкриває жодних деталей щодо контенту, який стане доступним у них. Водночас відомо, що доповнення будуть саме сюжетними, тож гравці можуть очікувати нові кампанії з унікальними цілями. Також, скоріш за все, говорячи про погляд з нової перспективи на гру, йдеться саме про нових протагоністів гри, які розповідатимуть зовсім іншу історію на тих локаціях, які наразі недоступні в основній частині гри. Напишіть в коментах, чи чекаєте DLC-шки та нову версію STALKER 2. Цікавий факт про нашу неймовірну спільноту, адже після того, як я випустив відео про проблеми Готики Ремейк, ми випадково нагенерували понад 400 прохань по додаванню до гри української локалізації в Steam. Якщо ви не знаєте, про що йде мова, то я взагалі не знаю, чого ви ще чекаєте і не йдете дивитись ось це ось відео. Тож дякую за перегляд, до зустрічі і дай Боже!